Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також сьогоднішня моя гостя Ірина Ханнікова, голова правління громадської організації «Сонячні діти Херсонщини». Пані Ірино, рада вас бачити в нашій студії.
Взаємно.
А, у нас є дуже приємний привід інформаційний, якщо можна так казати, і взагалі наскільки можна казати слово «приємний». А, я хочу проанонсувати одразу, двадцять третього травня вперше у Вінниці пройдуть інклюзивні веселі старти «Кожен може». І саме про ці веселі старти, відштовхуючись, вірніше, від них, ми і будемо сьогодні говорити.
Мгм.
Е, пані Ірино, що це за «Кожен може»? Чому вперше в Вінниці? Ну чому? Тому що, напевно, ви приїхали і ви організували, я так собі розумію. Розкажіть, будь ласка, про історію цих стартів.
Е, Взагалі, ці інклюзивні веселі старти «Кожен зможе» ми проводили в Херсоні вже е, тричі. Але коли почалась війна і ми роз'їхались по різних містах, то ми вирішили, що не будемо втрачати ці традиції, ми їх потрохи відновлюємо.
Угу.
І тому в цьому році ми проводимо ці в- інклюзивні веселі старти «Кожен зможе», але не тільки в Херсоні, а в трьох містах одночасно. Це Світловодськ, е, Одеса і Вінниця.
І Вінниця.
І до нас доєднався Київ, коли побачив, що ми робимо. Вони теж доєдналися до нас, і в них вже от дев'ятнадцятого теж будуть веселі ці інклюзивні веселі старти.
Угу.
Ну і, до речі, буду до них присутня, <laughs> буду вітати.
дев'ятнадцятого буде, але це
Да, п'ятнадцятого в Світловодську, дев'ятнадцятого в Києві, двадцять першого в Одесі і двадцять третього в Вінниці.
в Києві і двадцять третього у Вінниці. Окей, е, виходить, е, ну, так, і, і, ви, і ви всюди будете присутні,
Крім Світловодська, туди не встигаю.
крім Світловодська.
<laughs>
А, що це, для кого це основний акцент, е, що за старти? Це більше спортивні, це більше е, е, такі спільні якісь, от, от, деталізу, от деталі, дет, хочеться деталізації.
Це кайф. Це кайф для дітей.
А, все, а кайф ми не розшифровуємо. <laughs> Да, а кайф ми не деталізуємо абсолютно.
Да, це просто, е, коли діти збираються разом і змагаються в дуже цікавих, веселих, е, естафетах, які доступні кожній дитині.
Угу. Тобто можна говорити, що це, е, ну якщо не повністю, то все-таки акцентовано це спортивний захід.
Спортивні, так, стовідсотково.
Раз, це спортивний захід. Якщо мова йде про спортивний захід, обов'язково е, виникає питання е, вік учасників.
Різний, необмежений.
Так, наприклад, від...
Е, ну, от, говоримо про Вінницю.
От ваша...
От зараз про Вінницю.
Давайте. Угу, угу.
В Вінниці будуть брати участь, е, від дру-, другий клас, третій клас, сьомий клас і діти з синдромом Дауна, яким вже вісімнадцять плюс.
А від цього, відштовхуючись від цього, будуть різні категорії, чи будуть і різні, само собою, змагання і завдання?
Різні категорії, різні змагання, різні відстані, все буде різне.
Чи вот.
Ми комплектуємо групи таким чином, команди, щоб не було такого, щоб хтось програв, щоб не було слабкого дзвіна, щоб діти відчували тільки, ну, от, дійсно кайф і драйв від того, що вони роблять разом.
Угу. От, тобто, команди будуть, я так розумію, сформовані таким чином, що там будуть діти з особливими потребами і будуть е, діти, які їх будуть підтримувати.
Так. Так, вірно. Тобто ми хочемо показати, що немає слабкого дзвіна.
Угу.
Якщо це команда, то вона має вигравати в будь-якому випадку. І головне, вона має отримувати задоволення від того, що вони разом, що вони поруч, і що вони змагаються на рівних.
Хто у Вінниці вам допомагає в проведенні таких стартів?
Нашими партнерами стали, ну, звісно, двадцять дев'ятий ліцей, п'ята початкова школа і педагогічний коледж.
Угу. Так, а якщо це змагання, я так розумію, обов'язково будь-яке змагання, е, ну, просто мусить мати суддів.
Звісно, звісно.
От. А хто у нас судді? Хто у нас судді?
Судді в нас теж вінничані. Це вихованець Олександр, Ярослав Міщенко. Я розумію, що ви знаєте це прізвище, напевно.
Угу.
І головний суддя – це Олена Бех.
А це м, заслужений працівник фізичної культури е, і спорту України Олена Бех.
Так, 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 це вона. Вона буде в нас головним суддєю, і ми сподіваємося, що це буде суворе, але справедливе суддя, суддівство.
Так, де будуть відбуватися, я ще раз повторю, це двадцять третє травня. Знову-таки, пані Ірино, якщо можна про це говорити, ну тому що під час війни ми щось говоримо, щось не говоримо.
Так.
А де це буде відбуватися і коли?
О десятій годині це буде на стадіоні двадцять дев'ятого ліцею, і двадцять третє травня це не випадково, це День героя. І ми дуже хочемо показати, що діти, які разом змагаються навіть у спортивних змаганнях, вони теж герої.
Угу. А ще раз, двадцять третє травня, двадцять дев'ятий ліцей о, о десятій годині ранку.
Так, так, о десятій годині ранку.
І до, це вже я кажу для тих, хто, наприклад, не буде брати участі, а хто просто захоче прийти подивитися, що ж це таке.
Максимум дві години.
А, ну тобто бігом.
Так.
Бігом, бігом треба. <laughs>
Взагалі, веселі старти – це дуже цікаві, короткі естафети, які, е, знаєте, такі вони яскраві, насичені, вони емоційні.
Угу.
Чому я кажу про кайф і про драйв? Тому що це дуже динамічно. Це діти змінюються, команди змінюються, діти захоплюються, підтримують один одного. І чому кожен зможе? Тому що за цей час е, діти не встигають ну, там, якось охолонути, стомитися.
Стомитися, чи... Угу, угу.
Вони постійно знаходяться от в такому підвищеному, да, стані, і це дуже круто.
В русі. Як е, ви формуєте команди, а це таке завуальоване питання, е, чи можна Ще чи можна зареєструватися? Чи вже набрані команди? От як тут з кількістю, складом команд?
Взагалі цей наш проект, він розпочався ще з першого лютого. І, до речі, нас підтримала наше В Б О Даун Синдром і Укрсіббанк, Б Н П Paribas Group.
Угу.
Вони проводять щорічно серебряну монетку, такий конкурс. Ми там виграли і ось маємо змогу провести ці змагання. І іменно тоді, з лютого місяця, ми спочатку провели низку вебінарів для студентів, для вчителів фізкультури, для тренерів, де ділилися досвідом люди, які вже понад п'ять, десять, п'ятнадцять років працюють з інклюзивними групами. А потім ми сформували команд дітей і почали тренування. І весь цей час діти тренуються. Вони згадують, що таке спорт <laughs> в деяких випадках, а в деяких випадках просто тренуються, тому що, ну, по-інакшому немає змоги тренуватися.
Угу.
І ось фіналом це буде якраз змагання, які пройдуть двадцять третього травня.
Тобто, от ви кажете, це буде фінал. Тобто, е- умовно, я, наприклад, вже не зможу там зареєструватися.
Угу. Ні, ви вже не...
Ніяк, все. Я, я не встиг.
Ну, взагалі, зараз вже ні, ніхто не зможе.
Да? Я, я, я не встиг.
Так, ми вже набрали сімдесят людей.
Угу.
Це та кількість дітей, яка буде брати участь в цих змаганнях.
Тоді треба, напевно, більше е, поговорити спеціально для тих, хто не встиг, хто вперше почув, хто якимось чином не дізнався про те, що у вас от вже цей фінал відбувається. Ще раз нагадаю, двадцять третього травня на стадіоні двадцять дев'ятої школи з десятої години ранку будуть е- відбуватися, пройдуть е- от веселі старти, будемо так, кожен зможе, кожен зможе. Ем, тепер, методологія. Які будуть е- естафети, які будуть, е- ви вже вибрали, напевно, я розумію, які будуть естафети, які будуть вправи м, з точки зору фізичного навантаження, з точки зору, ну, можливостей, наприклад, так.
Ну, ось дуже цікаве питання, чому ми і проводили спочатку низку вебінарів, для того, щоб вчителі фізкультури, да, вони, щоб вони почули, як це може.
Угу. Про... Угу, угу, угу.
Потім ми з ними збиралися, пропрацювали ці естафети, ми врахували всі можливості, бо ми знали, хто буде брати участь, наприклад, що це будуть діти з синдромом Дауна, це будуть нечуючі діти або слабозрячі діти в, у Світловодську. І ми таким чином побудували ці естафети, щоб кожен змог їх виконати.
Угу.
Тому це будуть і вправи з м'ячем, і вправи з обручами, і на швидкість, і на кмітливість. Тобто це будуть різноманітні вправи, але кожен з учасників зможе виконати всі наші завдання. І, до речі, Взагалі головна мета нашого заходу, щоб місто побачило це, підтримало, і потім вони впроваджували такі інклюзивні веселі старти в своїх школах. Просто залучали дітей. Навіть якщо в школі немає дітей з особливими освітніми потребами, є громадські організації, в яких є діти, і можна таким чином залучати їх до себе, і вони будуть разом, тому що це дуже корисно як учням шкіл, так і дітям з особливими освітніми потребами або дітям з інвалідністю.
Угу. Пані Ірино, якщо мова йде про спорт, будь-який вид спорту, я обов'язково запитую про ем, технологічність.
Угу.
Що я маю на увазі? Наскільки технологічно е, важкий е, спорт, чи достатньо всього лиш е, для футболу достатньо дві цегли і один м'ячик. І все. І це вже дві команди як мінімум, або навіть граємо на одні ворота. Наскільки технологічні е, оці е, веселі старти кожен може, е, наскільки е, виникла потреба в тому чи іншому обладнанні, устаткуванні, е, чи це обов'язково має бути, ну я не знаю, там м'яка доріжка, чи обов'язково має бути баскетбольний, чи волейбольний, чи мікро, міні-футбольний. От ось я про що.
Взагалі не складно. Тому що перші наші веселі старти були в дитячому садочку.
Можна проводити будь-де. Ага, ну у нас там, у нас там у всіх був веселі, <laughs> веселі старти там були.
І рівень дитячого садочку, <laughs> да. Тобто це було, е, розумієте, головне це об'єднати дітей, різних дітей, разом і дати їм змогу відчути себе переможцями. Тому що в інклюзивних веселих стартах е, головна твоя мета – отримати кайф, отримати задоволення від спілкування. А ці естафети, вони, я вам чесно кажучи, ну вони не такі вже легкі, тому що коли ми почали тренування, ми побачили, що деякі нам прийшлось трішечки знімати от цю складність, про яку ви говорите, тому що діти доволі тривалий час знаходились без руху.
Угу.
Цей ковід і війна, вони дали нам дистанційне навчання, вони все ж таки дали свої результати, і діти не можуть так вільно рухатися, як ми з вами рухалися в їх віці, і їм цього дуже не вистачає.
Угу.
І тому ми побачили, що навіть коли ми пропрацьовували з тренерами, з вчителями фізкультури і продумували оці всі естафети, ми побачили на практиці, що деякі з них треба трішечки полегшити, а в деяких треба зменшити відстань, на якій будуть проходити ці веселі старти.
Угу.
І це, знову ж таки, дуже круто, коли ми маємо таку змогу, що ми не просто, ми не підходимо просто так, знаєте, зібрали, зробили і вибіжали.
Є нормативність. Є якась певна нормативність, правда?
Да. Так, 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 це вірно, і ми це все пропрацювали.
Це не про ці веселі старти зовсім.
Ні, ні, це дуже складний процес, з яким, по якому ми працювали, чому і були ці тренування, для того, щоб подивитися.
чи зможуть діти, щоб кожен, ми ж говоримо, кожен зможе, тому ми і мали так зробити, щоб кожен змог виконати цю вправу, але щоб при цьому кожному було цікаво.
Угу, угу.
Тому що якщо ви зараз, я вам дам просто м'ячик і скажу, киньте мені, і ви скажете, і що? Мені тут не цікаво.
Ну, я...
А коли ми це...
На ефірі ми м'ячик ще не кидали.
<laughs> А коли ми це так пропрацювали і продумали, що кожному цікаво, але при цьому кожен зможе, оце дійсно дуже круто.
Цікаво, цікаво. Я завис на м'ячику. Я поки що... <laughs> Окей.
До речі, м'ячами будемо кидати надзвичайним способом, тому приходьте до нас двадцять третього травня, ви самі побачите.
Що значить незвичайні способи?
<laughs> Ну, є ж декілька способів кидати м'яч.
Так. <laughs> Окей. Пані Ірино, ще одне питання. Питання гендерності. А кого більше? Або як ви формуєте команди? Чи ви виходите з позиції гендерності, чи ви виходите з позиції просто наданих заявок, чи ви намагаєтеся все-таки комплектувати таким чином, щоб був оцей от баланс хлопчиків і дівчаток? Як ви до цього питання взагалі підходите?
Взагалі завжди враховуємо це, тому що дійсно це знову ж таки дуже різні сили, і ми хочемо, щоб наші команди вони були більш-менш рівні, щоб не було такого, що ця команда, вона ну, вже заздалегідь всі знають, що вона програє, тому що там зібралися, умовно кажучи, слабкі герої.
Угу.
Тому ні, ми до цього теж дуже так <laughs> прискіпливо відносимося і слідкуємо.
Це не, це не просте питання і це не проста роль абсолютно, так.
Це не просте питання, да, але, знаєте, коли ти от проводиш такий захід, як інклюзивні веселі старти, тут трішечки інший підхід, тому що наші дівчатка інколи, вони настільки крутіші, <laughs> спритніші і швидкіші за хлопчиків, то ти навіть вже не знаєш, як тобі правильно вираховувати.
Угу.
Тому, да, тому коли от проводили тренування, ми намагалися е, побачити їх силу і врахувати це все, щоб їм було цікаво.
Як сили розподілити? Ну,
І знаєте, ми до чого дійшли, до якого висновку? Що ми е, перед самими змаганнями у нас буде жеребйовка. І оці діти, які до нас прийдуть сліпа, да, вони будуть просто, вони знають свої сили, вони більш-менш, ми їх тусували в різні команди, ми бачили, що якщо навіть їх змінювати місцями, це все одно буде більш-менш е, однаковий рівень підготовки, тому що ми тренувалися з ними, ми це пропрацьовували.
сліпа, слі, сліпе, сліпе жеребкування. Угу. Угу.
І тому, знову ж таки, щоб їм було цікавіше, щоб це так не було, знаєте, я зі своїм другом і більше ні з ким, і все.
І все. І, угу, угу.
А ми будемо проводити сліпке жеребкування, і згідно кольорам вони розподіляться по командах, і будуть вже взагалі, вони будуть з іншими людьми, з іншими дітьми, але вони будуть намагатися перемогти в цих змаганнях.
А ще один момент, ем, момент вашого особистого досвіду. Як ви вже сказали, три роки це е, ці е, старти, веселі старти, кожен зможе, проходили в Херсоні.
Так.
А де ще проходили? І е, саме через цю призму ми зможемо зрозуміти, який у вас є досвід, досвід в проведенні, досвід в спілкуванні, досвід в такому вибудовуванні цього, бо це дуже непростий, особливо взагалі е, нормальні старти зробити це непросто. Ну, відверто, це ж непросто.
Ні.
А тут специфічні такі старти. Е, отож, про ваш досвід.
Нашій громадській організації вже понад десять років. І ці всі роки ми працюємо над інклюзією. В, в мене жодного заходу не було неінклюзивного. В мене завжди всі діти разом. І ми проводили, в нас проходили інклюзивні фестивалі «Щасливі разом», коли приїжджали родини, і вони разом з, змагалися. І, до речі, там теж був спортивний обов'язково конкурс, де вони змагалися, і там були дуже цікаві конкурси.
Момент. Угу.
І, і коли це татусі, маму, мами разом з дітьми, з онуками, і вони змагалися от в цих веселих, такому, ну, <laughs> спортивному змаганні, це було дуже дійсно круто. Тому досвід у нас великий. І знаєте, коли моя донька, яка три, три рази в Херсоні брала участь в цих інклюзивних веселих стартах, і ми приїхали до Вінниці, я їй кажу: Ксюша, я хочу здесь, от іменно в Вінниці зробити ці старти.
Робити. Угу.
Ти хочеш? Вона: дуже хочу, мама. І я дуже хочу, щоб це був наш клас. І тому її сьомий клас бере участь в цих веселих стартах, тому що це дійсно круто.
Угу. А як вдається знайти, чи вдається знайти, я переконаний, що вдається, але все одно я це запитую. А як вам вдається знайти порозуміння і контакт з безпосередньо тими викладачами? Наприклад, в першу чергу, я так розумію, ви спілкуєтеся з викладачами фізкультури. Як вам вдається це зробити і що ви від них в першу чергу чуєте? Так, це можливо, класно, дуже здорово, ідея така, що от просто от навіть вже вчора ми готові робити. Або навпаки, ой-ой-ой, чекай, чекай, чекай. Тут же ж треба тут подумати треба. От я так дві полярні такі речі зараз сказав. Як вони на це реагують? Як ви з ними розмовляєте, як вони говорять з вами?
Спочатку, коли це починалось, то, звісно, це було, а що це буде?
Угу.
Але ми для цього провели вебінари. Ми спочатку запросили просто на вебінари. І коли люди почули, як з цим працюють, і який кайф від цього отримують всі, то вже навіть не було такого, що я не буду, або це страшно, або це я не хочу, і це не, не про нас, такого не було.
Угу.
Навпаки, люди дуже швидко зголосилися, і навіть потім, вже коли ми почали працювати, були дзвонки, що а можна ми теж долучимося, але е, ви ж розумієте, що таке проєкт. Коли в тебе є якась обмежена кількість грошей, коли в тебе є якась обмежена кількість е, ну, твоїх обов'язків в цьому проєктові.
Угу.
І я, до речі, хочу сказати, що ми взагалі казали, що в нас буде всього лиш сто дітей, ми охопимо в усіх трьох місцях, а в нас в кожному понад сімдесят дітей.
Більше сімдесяти, так.
Тобто, якби ми вже перевиповнили свої плани, але от тому я і кажу, що я дуже хочу, щоб цей досвід переймали школи в місті і в області, і вони проводили ці веселі інклюзивні старти. Ми раді допомагати, ми раді ділитися цими естафетами, ми раді ділитися своїм досвідом.
Угу.
Але я дуже хочу, щоб кожна школа от сама започаткувала в себе на цей же день здоров'я. Щоб це був не просто там виїзд кудись, а щоб це провелись от такі заходи. І це буде дуже круто.
Це може бу-, це може бути на будь-який день. Знову таки, відкрив календар і ти побачив.
Так. Так.
Кожне село, кожне місто, містечко, воно має свої знакові, так що можна абсолютно спокійно підігнати під календар.
І ви ж розумієте, що є діти, які от вони професійно займаються спортом, в них є для цього здібності, а є діти, в яких немає таких здібностей, а ми не хочемо, щоб вони залишалися за бортом.
І ви готові... По... Угу.
Ми хочемо, щоб вони були тут.
Їх підтягнути. Угу.
І коли вони будуть разом, вони будуть відчувати себе такими ж переможцями, такими ж крутими, тому що діти, які професіонали, вони просто підтягнуть цю команду, і вони не дадуть залишитися за бортом цієї дитині.
Угу. Ну і ви готові поділитися і своїм досвідом, і методами, методологією, і всім, всім, всім іншим.
Так, звісно.
На завершення нашої розмови я ще раз маю нагадати, що двадцять третього травня вперше у Вінниці відбудуться інклюзивні веселі старти «Кожен зможе». Вони відбудуться на базі двадцять дев'ятої школи. Початок о десятій годині ранку. Тобто півдесятої вже всі мають бути там і дивитися з фотокамерами, з кореспондентами і всім всім іншим. Про це сьогодні розповідала Ірина Ханнікова, голова правління громадської організації «Сонячні діти Херсонщини». Пані Ірино, я щиро вам дякую.
Взаємно.
І радий знову бачити вас на нашому майданчику. І я очікую від вас, по-перше, я вас очікую знову на нашому майданчику. Я знаю, що у вас дуже-дуже багато ідей, я знаю, що ви така дуже активна жінка, ви їх постійно втілюєте. І тому е- інформаційні приводи у вас є. Я дуже хочу, е, запрошую вас, щоб ви їх озвучили і розповіли нашим і глядачам, і нашим слухачам.
Дякую.
Так що приходьте.
З задоволенням.
Е, шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.